Після рясної зливи із градом, що накрила Луцьк 3 вересня, місто затопило. Найбільше пішов під воду традиційно проспект Відродження. Сильно затопило водою саме проїжджу частину неподалік Луцької міської клінічної лікарні. Як повідомили телеканалу «Конкурент TV» очевидці, рухаючись цією ділянкою дороги, мало не пропливаючи, водії навіть встигли загубити кілька своїх номерних знаків. Так, аби ліквідувати наслідки негоди, до робіт навіть залучили рятувальників. Як інформує ДСНС області, до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про підтоплення через сильний дощ на проспекті Відродження. Відтак рятувальники вирушили на місце події та, використовуючи спецобладнання, здійснили очищення зливних каналізацій.